Зараз має бути другий етап цієї революції. Перше – забрати владу від одних. Друге – не дати цю владу таким же, подібним, тільки з другої сторони. Ми повинні самі вирішувати. І хто буде брати владу, відповідальність перед вами саме перше.
Сьогодні ми зібралися на загальні збори Турійської районної громадської організації «Варта порядку». Ця варта порядку в нас зареєстрована в дві тисячі одинадцятому році. У нас налічується на даний час сто двадцять два члени громадського формування.
Головне питання, чи буде турійська міліція виконувати накази Яника? Ви скажіть ясно і це перед людьми.
Я ж вам кажу,
Чи будете виконувати злочинні накази Януковича?
злочинні накази турійська міліція виконувати не буде.
От і все, що вам цікаво.
Шановне товариство, всі бачите, яка ситуація зараз в країні. Появилось дуже багато, можна вже їх називати, банд формування, які взагалі нікому не підчиняються. Бо, наприклад, вчорашній випадок, коли я отримав цю інформацію, що сюди їде два автобуси з незрозумілими людьми, я зв'язався з обласною радою Майдан, до якої належу, і з народною самообороною Луцька. Ніхто про цих людей нічого не знає. Звідки вони взялись, куди вони їхали і що це за люди, ніхто про це не знає. Я приїхав в райвідділ, що я там побачив? Десяток обезброєних міліціонерів, які вже були без зброї. Вони були готові виходити з приміщення, здавати приміщення, бо, ну, я, в принципі, вважаю це рішення правильним, тому що погроми були б недоречні і нікому не потрібні. Далі, якби погроми продовжились далі, хто що робив би? Нас не вистачає. Юрій Анатолійович, ви кажете, що міліція справиться. Не справиться сьогодні сама. Сьогодні це така ситуація, що тут може за один момент з'явитися сто чоловік. Яка підтримка? Міліція сьогодні розірвана по всіх районах області. Вона має працювати на своїх місцях. Ось і для чого створюється варта порядку, я її називаю народна самооборона. Але щоб захистити наших людей від кримінального переслідування, тому що на народну самооборону сьогодні вже порушуються кримінальні справи, а варта порядку захищає від кримінального переслідування. І нам потрібно негайно це зробити, тому що от тут питання легально, нелегально діють. Вчора вже наші хлопці були в патрулюванні. Чотири чоловіка. Вони не належать зовсім до варти порядку. Вони е, екстрено проведений інструктаж працівником міліції, вони разом е, це все робили. Я в два часа ночі проїжджав, е, з ними розминався, все, доложили, все порядок, все скрізь. Вони їздять, вони працюють. Це вже діє. Нам всього-навсього діяти потрібно вже. І е, Зробити зараз всі умови для того, щоб це все стало як максимально законним. Варту порядку сьогодні же, я вважаю, що змінювати, змінювати статут і вводити туди тих членів, які справді присутні, які справді вже вчора були під загрозою. Якби вчора хтось приїхав, вони комусь побили голову, вони вже не були захищені тою самою вартою порядку. Діяти треба вже, то що папери міняються, папери можна доповнювати. Основне – дія.
Зміни, а не зміни.
Да. Е, далі. Е, як воно все має діяти? Наприклад, по селах ми бачимо, що в нас немає таких людей, в нас села взагалі на такому рівні знаходяться, що там вже скоро буде два пенсіонери і все. Але є ще торгові точки і так далі. Нам потрібно максимально зробити оперативні групи по Турійську, які зможуть в села виїжджати, навіть їх має бути дві-три, які в села мають виїжджати е, миттєво. Це одне. Друге, коли ми бачимо, є якась інформація від кого сільських голів чи від кого любого громадянина Турійського району, що є інформація, що сюди їде якісь незрозумілі люди в великій кількості, має бути центр, в якому, я вже вчора з Олексієм обговорювали це питання з Мар'янчуком, він погодився, має бути комп'ютер, всі телефони, які зареєстровані, миттєво розсилатися смс-ами, і всі, хто є, всі є здорових мужиків, беруть палки і приїжджають на те місце, там, де є якийсь конфлікт. Тому що навіть оперативна група в кількості чотирьох-восьми чоловік не справиться з ста чи ста п'ятдесяти людьми. Зараз потрібно діяти. І я пропоную вносити зміни до статуту, включати вже тих хлопців, яких сьогодні готові вартувати, і починати роботу вже. Дякую.
Це громадська організація, щоб ви знали, вона юридично зареєстрована, є всі довідки. Її юридична адреса – це селищна, наша Турійська селищна рада.
Хто хоче, той прийшов, хто не хоче, той вдома сидить.
Е, Все-таки, хоча це районне громадське формування, в яке входять всі громадські варти з е, всіх сільських рад, але зареєстрована вона на базі селищної ради. Є всі погодження, є довідка з єдиного реєстру. Так що це юридична організація, вона легальна, тому що є, створюються органи самооборони, які самі по собі створюються, ясно, що вони е, фор- е, працюють нелегально. З місця.
Значить, який, е, ні, не треба, який суть роботи варти порядку?
Хочете мікрофон?
Значить, вона була створена на початку одинадцятого року. Головою мене обрали через півтора року. Ну так сталося. Значить, е, я теж за те, що говорить Василь Павлович, за те, що говорить заступник начальника міліції, щоб вона була дієвою. От. Інформацію я володію по Турійську. Турійську я знаю, що робиться, хто виходить на чергування, як виходять, на які свята виходили. В селах я інформацію не володію по тому, що ми, ми не збиралися. Там є сільські голови, прив'язка все рівно до сільських голів зосталася, так як вони робили подання на цих людей, вони знають цих людей. Ці люди проходили перевірку на судимість, на інші Всі справи по М В С. І в селах володіють інформацією голови. Значить, що, що, яка суть? Ми хочемо сьогодні централізувати це все, щоб рада, яка буде створена або сьогодні, або пізніше, щоб могла впливати і контролювати роботу цієї організації і на місцях. Так? От, значить, на місцях, по сільських радах. Голови є сільських рад, але рада і штаб, як там буде вибрано, будуть перевіряти і контролювати органі-, ну, цілу організацію. Так?
Так само вас ще номер телефону, наприклад, я вам позвонив, що там то таке, така-то ситуація, я позвоню, всіх збираю. Все, ми вже в курсі, коротше, що от зараз там, там-то, там ви, ви там збираєтесь, ми так само збираємося.